Всім привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні у нас незвичайний випуск. Познайомимося з моделлю напівавтомату MegaTec PRO MIG триста джі ті. Промисловий апарат, що створений для щоденної багатогодинної роботи на виробництвах. Дана модель призначена для напівавтоматичного зварювання в середовищі захисних газів, МІГ та МАГ, зварювання порошковим дротом, а також ручного дугового зварювання покритим електродом, а саме режим ем ем а. Перемикання між режимами виконується за допомогою перемикача на панелі управління. Апарат дозволяє зварювати низьковуглецеві, нержавіючі різнорідні сталі, а також алюміній та його сплави. Живлення цієї моделі трьохфазне. Апарат працює у діапазоні напруги від трьохсот двадцяти до чотирьохсот тридцяти вольт. Але якщо напруга буде менше трьохсот вісімдесяти вольт, не гарантується видача максимальних показників апарату. Окремо встановлена розетка тридцять шість вольт на задній панелі для підключення підігріву газу. Ще одною перевагою є висока мобільність та багатофункціональність апарату. В наявності є збірна платформа для переміщення газового балона до сорока літрів та змінна бічна полиця для зварювання пальника та розхідників. Додатково у корпусі апарата прихована скринька для інструментів. Вага апарату без додаткового устаткування шістдесят кілограмів. Саме зараз поговоримо про особливості роботи апарату PRO MIG триста джі ті у режимі МІГ. Даний апарат забезпечує стабільний процес зварювання дротом від нуль цілих восьми десятих до одного і двох міліметрів на струмі від сорока п'яти до трьохсот ампер. Обов'язково треба відмітити, що у цій моделі присутнє інтелектуальне управління. Багатофункціональний дисплей із можливістю синергетичних регулювань, швидкості подачі дроту, зварювальної напруги, індуктивності та інших параметрів зварювального процесу. Дана функція створена для легкого налаштування параметрів зварювання за допомогою всього одного руків'я. Окрім цього, зберігається повноцінна можливість ручного налаштування параметрів. Окрему уваги заслуговує функція Memory – наявність слотів пам'яті для запису трьох останніх налаштувань зварювання. Швидкість подачі дроту апарату регулюється від двох цілих двох десятих метра до п'ятнадцяти метрів на хвилину. Також апарат має функції два Т та чотири Т у режимі МІГ. Переключити режими можна за допомогою кнопки меню. Режим два Т призначений для зварювання короткими швами, необхідно постійно утримувати кнопку пальника для процесу зварювання. Режим чотири Т призначений для зварювання довгими швами. Немає потреби постійно тримати клавішу пальника. Достатньо натиснути короткочасну клавішу для початку процесу. Після закінчення зварювання знову короткочасне натискання для закінчення процесу. Режим чотири Т пальника працює лише під час зварювання. У апарат можна встановити катушку барабан від п'яти до вісімнадцяти кілограмів діаметром до трьохсот міліметрів. Даний апарат комплектується якісним трьохметровим пальником з євророз'ємом. Тип підключення пальника ка зет два або, як ще називають, євророз'єм.
Рукав легко від'єднується для транспортування або очищення. Треба відзначити якість механізму подачі дроту. Встановлено чотири ролика подачі дроту, шестерні самого механізму виконані з легованої сталі, що підвищує надійність даного апарату навіть при інтенсивних навантаженнях. Саме зараз поговоримо про особливості роботи апарату у режимі ем ем а. Діапазон зварювального струму у цьому режимі зручно регулюється від сорока до трьохсот ампер. Робочі характеристики дозволяють зварювати електродом від одного і шести до п'яти міліметрів. Також додатково модель обладнана функцією ві ар ді для ем ем а зварювання. Принцип функції ві ар ді полягає в пониженні напруги холостого ходу до безпечного рівня, а саме двадцять чотири вольт. Включення функції ві ар ді відбувається в автоматичному режимі при замиканні у мережі. Транзистори світового виробника, встановлені на даному напівавтоматі, мають запас потужності на тридцять відсотків більше, ніж аналоги. Завдяки цьому апарат працює в три рази довше на максимальних навантаженнях без перерви. Також коефіцієнт корисної дії апарату більше вісімдесят п'ять відсотків. Клас захисту апарату ай пі двадцять один ес, плати даного апарату покриті термостійким лаком, що забезпечує надійний захист електроніки від пилу, вологи та конденсату. Саме зараз поговоримо про комплектацію напівавтомату. До комплектації входять пальник напівавтомата ем бе тридцять шість, довжина три метри, витримує до трьохсот ампер. Електродотримач, довжина три метри, витримує до трьохсот ампер. Клема заземлення або маса, довжина три метри, витримує до трьохсот ампер. Ролики механізму подачі дроту один та один і два міліметри, дві штуки. Зіп та комплектуючі один комплект. Газовий шланг, довжина три метри. Комплект хомутів дев'ять міліметрів, візок, посібник з експлуатації та гарантійний талон. Наприкінці, друзі, покажемо, як підготувати апарат до роботи у режимі МІГ та у режимі ем ем а. Підключимо пальник на плюс та масу на мінус, зварювати будемо у зворотній полярності. Далі вмикаємо апарат та налаштовуємо до роботи. Встановлюємо катушку з обмідненим дротом у апарат. В залежності від діаметру дроту підбирається ролик подачі. Протягуємо дріт до наконечника за допомогою кнопки подачі дроту на панелі апарату. Окремо покажемо налаштування апарату та розглянемо усі можливості. Після усіх підключень та налаштувань приступаємо до зварювання. Нагадаємо, друзі, що максимальне значення зварювального струму у режимі МІГ дорівнює триста ампер. Перевірити це допоможуть струмовимірювальні кліщі. Значення на екрані. Можливості апарату продемонструємо за допомогою кутового шва. Результати зварювання можна побачити на екрані. Далі підготуємо апарат до роботи у режимі ем ем а. Працюємо у зворотній полярності. Тримач електрода підключуємо у роз'єм плюс, масу у роз'єм мінус. Окремо зупинимося на налаштуваннях апарату. Зварювати будемо електродом п'ять міліметрів.
на напрузі триста ампер. Можливості апарату продемонструємо за допомогою кутового шва. Зварюємо електродом п'ять міліметрів для того, щоб показати, що апарат справляється з такою роботою. Не є ціллю зробити максимально гарний та професійний шов. В кінці роботи очищуємо шов від шлаку. Результати зварювання можна побачити на екрані. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Сподіваємося, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути вас та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!